Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Приготуйте для нього аркуш білого паперу, простий олівець, гумку, фарби, пензлі і серветку. Вам цікаво, що ми будемо малювати? Тоді відгадайте мою загадку. Стоять дома біля асфальтового полотна. Водії по ньому їдуть, рулять, машини колесами крутять. Через полотно людей йде повно, по зебрі йдуть, життя своє бережуть. Їм триокий допомагає, зеленим, червоним, жовтим моргає. Всі до нього придивляються, свого часу дожидаються. Здогадались? Так, це вулиця, на якій є дорога, пішохідний перехід, світлофор, будинки. Подивіться, будь ласка, на картинку. Роздивилися? А зараз я вам покажу фото вулиць нашого рідного міста Запоріжжя, де ви впізнаєте проспект Соборний, бульвар Шевченка та вулиці нашого рідного Бородинського мікрорайону. Ми беремо простий олівець і починаємо малювати нашу вулицю. Ми проводимо дві паралельні лінії. Це буде наша дорога. Вона може бути рівною, зігнутою. Є тротуар. І ще одна лінія, але відстань тут менше. По дорозі йдуть розмітки. Ось такі малюємо прямокутники з однієї і з іншої сторони.
І пішохідний перехід. Ось такі білі прямокутники. Це буде зебра. Тепер ми намалюємо на цій вулиці будинки. Будинки у нас будуть прямокутної також форми або квадратної, якщо це маленькі будинки. У мене будуть великі будинки з однієї, з іншої сторони. Тепер тут ми намалюємо на дахах антени. І тут так само. В будинках є вікна. Малюємо квадрати. Бачимо, що на будинках є вікна. Малюємо рами, а також двері на всіх будинках. З цієї сторони ми поставимо світлофор. Малюємо його ось так. Буде показувати нам свої вогні. Тепер нам можна намалювати на вулицях дерева. Біля будинків ростуть дерева, такі стовбури. Так, і тут ще ми можемо намалювати, як їдуть по дорозі машини. Я намалюю одну машину, а ви можете намалювати машини так, як ви їх малюєте. Їдуть машини. У мене легкова буде машина. В одну сторону їде, може їхати в іншу сторону. Можна намалювати і вантажні машини. Водії сидять за кермом. Так, а з цієї сторони сім'я переходить дорогу. Це може бути матуся спиною стоїть.
Тримає своїх дітей за руку перед пішохідним переходом. Ось так вони тримаються за ручки. І з цієї сторони тримають. Ви можете малювати на свій вибір дівчинку, хлопчика, хто вам більше подобається. Яка сім'я йде. Тримаються за руки. З цієї сторони також можна намалювати невеликі кущики, дерева, де переходять люди, розфарбувати. Це ми намалювали простим олівцем. Тепер ми будемо розмальовувати нашу картинку. Я набрала чорної фарби і малюю дорогу асфальтну. Акварель любить водичку, я набираю водичку. Але якщо забагато, треба пензлика віджимати. Пропускаю малюнки машин. А тепер, діти, ми з вами будемо далі розфарбовувати наші будинки. Вони можуть бути різнокольоровими, щоб місто було файне, гарне. Ось так стіни будинків я малюю голубим кольором. І пензлик взяла вже не з товстим ворсом, а більш тонким. Промальовую. Вікна я не малюю, обходжу і двері. Ось так. І так профарбую всі стінки у будинків. Вони в мене будуть різних кольорів. Цей будинок буде зеленкуватий.
Акуратно розфарбовую. Ні двері, ні вікна поки що не фарбую. Хай воно висихає. Так, цей будиночок візьму ось такого кольору. Ви можете свої будиночки розфарбовувати тим кольором, який вподобаєте. Ось так. У мене цей будинок, бачите, ще й з балконом. А тепер можна і вікна можемо фарбувати. Хай вони будуть у мене з жовтого кольору. Набираю і фарбую жовтим кольором. Ви можете брати свої кольори. А тут, як у мене стінка така, то жовтий не підійде. Буде вікна голубі. Підбирайте кольори, щоб вони були не однаковими із стінками, щоб малюнок не зливався. Так, балкон зроблю зеленкуватим. А двері хай будуть коричневі. Набираємо фарбу охайно, щоб вона не стікала і не розтікалася. Набрали багато, віджимаємо. Чорним зробимо наші антени. Малюємо кінчиком пензлика. Можемо раму підфарбувати. Кого не висохло, дочекайтеся. Розмальовуємо дерева. Стовбур якого у нас кольору в дерева? Дерев буде коричневий, а крона зелена. Набираємо зелену фарбу і розфарбовуємо наші крони.
Ось такі дерева ростуть на вулиці. Так, і тепер світлофор. Так само набираємо чорної фарби, малюємо. Ось. Обходимо там, де в нього вогники. Зразу не малюйте, хай трішечки повисихає, бо фарба може розтіктися. Поки висихає наш світлофор, я візьму пензлик з довшим ворсом, наберу голубу фарбу, щоб зробити небо. Ось такі невеличкі хмарки намалюю над нашим містом. Так, висох наш світлофор. У нас три кольори світлофора. Червоне промиваємо, жовтий та зелений. Ось така робота получилася. Діти, ви, будь ласка, намалюйте свою вулицю так, як ви її бачите. Чекаю ваших робіт. До побачення!